Доброго дня! Мене звуть Сергій, я власник групи компаній. Ми позиціонуємо себе як віконний супермаркет, але з усього асортименту я хочу вам презентувати три найпопулярніші та унікальні продукти універсальні москітні сітки Clip-on. Безкаркасна універсальна москітна сітка Clip-on. Універсальна москітна сітка Clip-on на магнітах. Універсальна москітна сітка Clip-on Жалюзі. Дилерам, які хочуть приєднатися до співпраці, пропонуємо придбати двосторонній міні-зразок. Дякую, що підтримуєте українського виробника.